Всім привіт! Сьогодні е, зважував своїх кроликів. Ці от кроленята на чотири дні молодші від тих от чорно-білих. Вони вже мають кіло дев'ятсот, два кілограма, п'ятдесят днів. А чорнобілі два місяці мають два, два двісті. Файно набирають вагу, дуже файно. З двох місяців полтавське срібло починає набирати свій сірий колір. Тут мама чорно-біла, а тато ж полтавське срібло. Двоє вийшло чорних. І одна буде чисто чорна, чисто чорна, а друга така во, красотка. Вона буде вся сіра. Вона така самичка. Дуже файна, дуже. Живіт. Все білий. О, така вона гарна. Самичці два місяці. Вага два кілограма. Зробив сьогодні підлогу трохи їм, бо тут позгризали. Його дошки згризані були. От тепер рівні. Та от самичка сидить. Вже кіт на тиждень. Пробний не пускав, бо знаю, що вона завжди відгулює. Ще таких прохолостів в неї не було. Ех, так. Вона тут трохи була гладша, така грубша, то я її відгуляв, а то дуже худа, не знаю, може і через місяць відгуляю, бо хочу, щоб трошки набрала вагу, бо дуже худа. А тут сюрприз. п'ятого грудня вродила. Два дні переходжувала, я вже думав, що вона холоста, але ні, там є. Я дивився, але тоді щось не мав часу, так скоро хотів заглянути. Без телефона знімав. Ну, я зараз витягну і подивимося, які там є. Так, витягнув гніздо. Тут їх є п'ять штук. Два дні їм вже є. Такий живіт мало великий, але вони такі коні вродилися, капець великі. Ой, які вони великі, карапузи. Я ж таких кроленят не мав. Просто він великий, гіганти. На цілу ладоню. Їм два, вони два дні мають, а вже такі великі. В неї за той живіт такий був великий. Я думав, вона буде мати десять, а вона їх мала мало. Для першого разу пше її нормально. Ось такі пузики, годує файно. Як шерстю покрилися вже. Чотири чорних і Один е, такий строкачик. Дуже файну розказку має. От бачите, тут чорний він. Бочечка така. Чорний, чорний. Тут я десь мав. Вроді був якийсь такий. О, от я не знаю, чи вони будуть такі знизу е, білі, чи вони потім почорніють. Напишіть в коментарях, бо я ж таке кроленят не мав. Мені цікаво, чи вони знизу будуть білі, чи вони потім наберуть чорний колір. Напишіть в коментарях. От такі файні. Файно вродила. Пуху багато. Все, хай сидить. Гріється. Мама дуже добра, я взагалі думав, що з неї мама ніяка не буде. Ну вона так кусається, так хрукає. Все, мама. Я тобі назад сіно даю, все. Де тут? Не бійся, всі діти в тебе там є, ніхто не забрав. Комбікорму дам трошки. А так, обід. Рано вечір даю більше, а так на обід дам трошки. Та йди. Все, дякую за відео, всім пока.